Всім привіт! Ви на каналі IRONMAX. І я хочу розвіяти всі міфи на рахунок гарячого пуску та поставити крапки над «і». Поїхали! І так, ви задуваєте газ, газ у вас потрапляє в балон. У мене тут трішки розгардіяж, ну то нічого. Попадаю до вас газ в балон. У вас там насос високого тиску фірми Vialle. З цим насосом, якщо він у вас зношений, якщо він втрачає свою, назвемо, производительність, то він не може видавати той тиск, який потрібен. І це погіршує прокачку вашої системи. І це одна з багатьох проблем гарячого пуску. Йдемо далі. Під правим колесом у вас стоїть фільтр тонкої очистки. Тобто, коли ви задуваєте, у вас стоїть фільтр грубої очистки перед балоном. Після балону у вас стоїть фільтр тонкої очистки. Він міняється раз в 50 тисяч. І якщо він засорений, це можливо від ржавчини, теж прокачка гірша, і у вас теж можливий поганий пуск на гарячу. Йдемо далі. Одна з проблем ще являється АКБ. Якщо ви поставили АКБ не тим номіналом, який потрібен, або у вас стоїть корейська АКБ, яка вже здохла, або він закорочений, або ще й можуть бути нюанси. У вас машина взагалі може заводитись як і на холодну, так і на гарячу погано. Багато хто приїжджає до мене з цим питанням, що машина погано заводиться, гадають, що потрібно замінити насос, але по факту діло в АКБ. Потім йдемо далі по магістралі. У вас газ приходить от сюди. Покажи. Да. Це у вас тут знаходиться регулятор, блок регулятору тиску. А можливі проблеми з самим регулятором. Це рідко, але вони можливі. І він неправильно регулює вам тиск і зменшує подачу тиску на форсунки. Від регулятора тиску у нас іде по магістралі до форсунок.
Ось у вас форсунки. Саме чому в нас машина заводиться погано на гарячу? Тому що ви могли заправитись на заправки з великим складом бутану. І на гарячу у вас ось тут, в нижній частині, в нижніх частинах форсунок, газ дуже сильно нагрівається, переходить в парообразну фазу. І коли ви включаєте, повертаєте ключ запалення, у вас парообразна фаза повинна прокачатися. І таким чином у вас машина добре заводиться. Якщо вона не прокачується, і у вас парообразна фаза залишається біля форсунок, то тому ви заводите, і машина у вас починає трясти ваш двигун, і вона глохне. І так, що? Підведемо підсумок. А, і ще одну, я забув сказати. Також у нас катушки. Катушки теж, вони можуть працювати, ви можете просто там достати і подивитися, що вона працює, але під тиском вона може не видавати тої потужності, яка потрібна. Тому обов'язково потрібно катушки перевіряти спеціальним обладнанням. Ви можете перевірити їх осцилографом, подивитися осцилограму, або також на розряднику, або можете, ну, у мене це все обладнання є, можемо подивитися, яку іскру, як дає, скільки і тому подібне. І ще один нюанс, який теж покращує роботу двигуна, забіжу наперед, це також каталізатор. Ось тут він знаходиться. Ось тут. Я раджу все-таки машини, які пробіг більше 400 тисяч, каталізатор прибирати. Ви можете поставити ремонтний каталізатор, ви можете просто його видалити, не ставити ніякого пламегасителя. Просто видаляєте каталізатор, можете прошити, можете поставити обманку. Як ви хочете. І так, підіб'ємо підсумок. Перше, у вас повинен бути 100% працювати правильно насос. У вас повинні бути фільтри не забиті. Вони можуть бути так зношені, але вони не повинні бути повністю забиті. Йдемо далі. Регулятор тиску. Він теж дуже впливає на прокачку системи. Йдемо далі. Форсунки. Форсунки рідко, але зустрічаються. Часто з форсунками зустрічається перерозхід, а якщо вони вже закоксовані, просто йде заміна форсунок і у вас гарний пуск і система запалювання. Це катушки або свічки. Ну, часто свічки, в принципі, працюють нормально, проблема буває з катушками.
Що робимо? Ми робимо комплексну діагностику, і всі ці помилки можна вирішити. Також я допрацьовую паливну систему, як на Y, так і на LF, як на K5. Це покращує прокачку, дає чітку роботу АКП адекватну, зменшується навіть розхід пального. Тобто це мої деякі напрацювання, які покращують роботу вашого двигуна. При цьому ви можете при діагностиці, у вас, які можуть помилки з'являтися, що свідчать про проблемний, наприклад, насос. Це помилка 191, 196, 087, 103, 101, 102, 104, яка відповідає за пропуски. Також помилка 171 і помилка, не пам'ятаю який номер, бідна суміш. Бідна суміш, пропуски, зараз не згадаю. Ну, це самі такі основні, які трапляються під час, коли у вас є проблеми десь тут, але їх треба діагностувати. Тому всі машини LPI, вони заводяться на гарячу добре, там в 95 випадках, без проблем, якщо у вас всі системи справні. Якщо у вас якась одна система несправна, ви будете казати, що машина погана, машина не заводиться, я все поміняв, а воно все одно не заводиться. У мене все. Дзвоніть, пишіть, я допоможу без питань. Все буде Україна!